Поговоримо про проявлення сьогодні з вами. Дуже багато людей вже дозріли всередині себе проявлятися, розказувати про свої думки, про своє життя, свої таланти, дари, професії, свій досвід життя в кінці кінців. Але як тільки доходить ось цей крок до того, щоб з'явитися та стати видимими перед іншими людьми, ступор. Все, шок, стоп. Одразу ж з'являється куча треба. Як тобі треба виглядати, як тобі треба звучати, а як тобі там треба змонтувати, який мікрофон, яке там все це, Боже, з'являється стільки треба, що це просто гасить напроч ось цей палкий творчий вогонь всередині вас. Будь ласка, а не треба в цей самий момент так сильно закидувати цей свій вогонь. Якщо ви думаєте, що реально ви не з'являєтесь через те, що стільки ж всього треба, щоб зараз стати видимою та проявитися, та поділитися нарешті із Всесвітом своїми скарбами, то вам так тільки здається, то ви насправді просто не берете на себе відповідальність, що спочатку треба всередині себе дозволити собі бути унікальною. Дозволити собі без всяких треба з'являтися ось так, як з'являється, ось як воно йде, в потоці вашій свободі, вашій душі. Ось так просто і висказувати все, що ви думаєте про цей світ, про це життя. Це перше, що вам треба зробити – дати собі дозвіл на унікальність. А друге, що вам треба зробити, це як слід підняти рівень своєї енергії. Бо коли вас вже буде просто аж перти ось це відчуття потужності, сили, вже просто буде ця каструлька переповнена, ви просто не зможете і ви почнете ділитися хоча б там з людьми навколо себе. Можливо, це, до речі, ви вже це робите, і як сядете якусь подружку навчати життю, то вона потім і йде просвітленою після ваших посиділок. Якщо це вже відбувається, якщо ви своєму чоловікові, там, родичам, подружкам розказуєте дуже цінні, прекрасні, передаєте знання, зупиніться. Не треба їх просвітлювати, просвіщайте нас, <laughs> діліться з людьми, які вас не знають, передавайте ваші скарби далі і несіть їх в світ. Тож, як це зробити? Давайте так. Трохи з вами подарую вам таку трохи практику, як дозволити собі бути унікальною.
Ось подумайте про те, що ви така дивна людина, інколи з божевільними ідеями, а водночас цим з таким довгим, таким цікавим життєвим досвідом. Вам стільки всього прийшлося пройти, ви стільки всього чули, читали, слухали, ви стільки всього відчуваєте, у вас постійно багато рівнів ось цього мислення, цих різних думок, ви навіть всередині себе вже ведете ці всі розмови. Ось це все, ось цей комок ваших прекрасних знань, він десь живе всередині вашого тіла, так? І зараз ось ці всі скарби, вони стиснуті всередині вас. Щось їх ось так тримає, прям як залізними такими когтями чи там в коробочці. Ось спробуйте зараз відчути, де в тілі заховані ось ці ваші скарби. Де вони знаходяться? В голові, ось прям поводіть ручками, можливо, десь в грудях, можливо, ось де маніпура, до речі, третя чакра, там у нас наше проявлення, сила, можливо, ще нижче, в животику чи в руках. Не спішіть та не поспішайте, та зробіть вдих-видих і відчуйте, де ваші скарби, де вони заховані, де вони там стиснуті. І коли ви знайдете це місце, зробіть таку експрес-практику. Наприклад, ось у вас ось тут. Так? Ось тут ці скарби. От там вони всередині зараз заховані, щоб, не дай Боже, нікому, окрім подружки та мами, їх не показувати. І робіть глибокий вдих, стискайте спочатку на тому місці ваші ручки, робіть вдих і на видиху руками собі допомагайте і розкривайте. І кажіть: я звільняюсь, звільняюсь, звільняюсь від усього, що стримувало мою унікальність. Ще раз вдих. Я звільняюсь, звільняюсь, звільняюсь від усього, що стримувало мене прекрасну, унікальну, свободну. Зробіть так декілька разів, поки ви не відчуєте полегшення в цьому місці. Допомагайте собі прямо через тіло, випускайте всі ці блоки. І потім в то саме місце потріть долоні, покладіть на те місце ваші долоні, зробіть глибокий вдих, видих і так ніжно-ніжно покладіть їх. Прямо ось тут вся любов Творця, Всесвіту, вашого роду. І вона прям шух, туди зайшла.
І скажіть собі: я маю право. Я маю право проявлятися. Я маю право бути вільною. Я маю право бути унікальною, божевільною, неповторною, прекрасною, чудовою. Бо я така і є. Я чарівна, унікальна душа. І я сповнена прекрасних можливостей, прекрасних ідей, зцілюючих слів, рухів, жестів. І я дозволяю собі всі свої скарби донести від сьогодні всім душам, задля якого вони були створені всередині мене. Я запускаю щедрість та сміливість в кожній клітинці мого тіла. Ох, да буде так і так і є, здійснилось. Якщо ви хочете підіймати рівень вашої творчої енергії, в описі під цим відео ви знайдете посилання на відео саме на активацію творчої енергії на моєму іншому каналі, який називається EFT Енергопрактики Українською. А також обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал Катрін Штефан Новий Світ, теж буде в описі під цим відео посилання. Там я просто в потоці видаю дуже багато корисної інформації. Він тільки декілька днів як існує. І я буду щаслива привітати вас в нашій команді. В нас там такі зіркові душі з'являються, злітаються, і разом ми там звільнюємося від усіх старих, сковуючих нас негативних програм. І там разом ми будуємо новий, прекрасний, сміливий, чарівний світ. Тож, welcome! Не забувайте про свою унікальність, несіть ваше світло в цей всесвіт. Дякую вам, що ви так і робите. До нових зустрічей. З вами була Катерина Штефан. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!